Привіт всім профі і не профі, всім, хто готовий бути суддею на садово-городному телевізійному шоу «Битва томатів» чи хто найкмітливіший огірочок. Мене звуть Юлія Бігліцова, і сьогодні на ютуб-каналі «Професійне насіння» будемо говорити про духмяний, гарячий, смачний і незабутній український борщик. А точніше про усі ті овочі, які роблять цей борщик дивовижно смачним. Але спершу пару слів про сорти та гібриди. Сьогодні ці товари від Нунгву Біо та United Genetics міксуємо. У чому ж різниця між сортами та гібридами? Гібриди насіння маркуються позначкою еф один. Вони дорожчі, адже їхня розробка коштує більше часу селекціонерам та компаніям. Однак гібриди більш стійкі до хвороб, систематично врожайні, з року в рік мають плоди однієї форми. Але сорти не ігноруйте, у крутих компаній вони теж якісні, бо вирощуються на спеціальних полях, відмежованих лісосмугами, або поруч із рослинами, з якими вони не можуть перехреститися. Тому в міні-пакетах професійного насіння і гібриди, і сортове насіння відмінної якості. Ну і, власне, до борщу. Я би почала з картоплі, але не почну. Картоплю ми продаємо безпосередньо перед стартом сезону посадки. Тому зараз скромно відзначу, у нас величезний асортимент, але заходьте трошки пізніше. Тому одразу до буряків. Сьогодні говоримо про три позиції. Смачні, насичено червоні, без білих кілець. Detroit Dark Red – середньостиглий сорт столового буряка. Вегетаційний період цього круглощокого красення – вісімдесят днів. Він стійкий до хвороб і не дуже вибагливий щодо поливу. Red Sun еф один – це круглий середньоранній гібрид столового буряка. Солодкий, відмінно зберігає структуру після термічної обробки. Оптимальний для всіх кліматичних зон, зокрема і північної. І ще один бурячок візьміть до комплекту – столовий для домашнього борщу із кулінарної лінійки з маркуванням «Смачно». Це сорт Red Bull, середньоранній, дозріває за сто - сто п'ять днів, має гладку шкірочку і невеличку точку росту. Ну і який же борщ без капусти? Так, і її спакуйте, будь ласка, точніше, її насіння. Три на вибір або усі три беріть. Платон еф один вже розповідали якось про цю пласку відмінну для шинкування капусту. Утім, згадаємо її і тут. Період вегетації Платона вісімдесят п'ять - дев'яносто днів. Зручно для всесезонного вирощування. Качани вагою до трьох з половиною кілограмів. Капуста зберігається до трьох місяців. Galaxy еф один. Пізній врожайний гібрид білокачаної капусти зберігається аж до року. Йому не страшні збіднені ґрунти. Один качанчик може вимахати до чотирьох-шести кілограмів, залежно від щільності посадки. Сапфір еф один – пізній гібрид до ста десяти днів вегетації від двох з половиною до п'яти кілограмів. Його фішка, з-поміж іншого, верхній лист із восковим нальотом, а це означає стійкість до ураження шкідниками.
І перший випуск про наш борщовий набір замикає цибуля. Гібрид White Magic еф один, точно якийсь магічний. Дозріває раніше, ніж інші сорти білої цибулі, за сто десять — сто п'ятнадцять днів, а зберігається від трьох до шести місяців. Early Gold еф один – це жовта озима цибулька із періодом вегетації аж у двісті сорок днів. Таку цибулю висівають наприкінці літа або у вересні і накривають від перших морозів. Вже ближче до травня вона достигає, і власник отримує свіжу смачну цибулю, тоді як зі сховищ ще дістають торішній врожай не завжди хорошої якості. На сьогодні в мене все. Перша частина борщового набору чесно відпрацьована. У наступному випуску додамо ще. А ви, якщо не підписалися, то зробіть це просто зараз. І в коментарях напишіть, які з цих гібридів або сортів вирощували особисто. Дуже дякую за увагу. Ваші врожаї – то ваша заслуга і наша гордість. До нових зустрічей!